Сьогодні ми читаємо уривок, який може здатися суворим і обнадійливим водночас, тому що наприкінці спочатку Спаситель говорить, що легше верблюдові увійти у вушко голки, ніж багатому в Царство Боже. А потім він все одно каже у відповідь на сумніви апостолів, що те, що неможливо для людини, можливо для Бога, бо у Бога неможливого немає. Ми знаємо, що в цьому стається таке, що Спаситель вимагає або пропонує людині відкинути всі свої багатства, продати все, роздати бідним і йти за ним. Я пропоную вам <clears throat> подивитися на це <clears throat> не з боку тих матеріальних статків, про які тут буквально йдеться про матеріальні статки, а з іншого боку, як ставиться Бог і як вчить нас Бог ставитись до земного життя в порівнянні з найвищими цінностями. Бо якщо йдеться про спасіння, якщо йдеться про Царство Боже, так безумовно там, в тому царстві, здійснилося все. Там є і правда, і свобода, і добро, і любов. І немає нічого темного, брудного і злого, що так обтяжує нас на цій землі.
Тобто, Царство Боже – це є втілення всіх наших уявлень про найвищі цінності. Що нам найважливіше, що найдорожче, що головне в нашому житті? Бог, який є любов. Бог, який є сонце правди. І царство Його, тобто царство сонця правди і Бога, який є любов. Бога, який є свобода, який через апостола Павла, звертаючись до нас, каже: до свободи покликані ви, браття, до свободи. Тобто є уявлення про найвищі цінності нашого життя, яких ми прагнемо і в яких ми хочемо перебувати, чи після завершення земного шляху, чи після другого пришестя, коли стане загальне воскресіння мертвих реальністю. Але ми прагнемо, щоб тут було царство світла, добра, правди, любові і свободи, і нічого іншого воно не мало в собі. Як же ставитись до того життя, в якому ми перебуваємо? І тут і в старому, і в новому заповіті ми бачимо насправді різноманітне, глибоке, суперечливе ставлення до того життя, в якому ми живемо. Тіло не є тільки оболонка нашої душі. Тіло кінець кінцем може стати святими мощами. І життя наше, світ наш, Божий, утворений Богом, це щось дивне і прекрасне. І добра, і краси сповнене. І згадайте перші сторінки Старого Заповіту, де зробить Бог утворення того, що наповнює наш світ, подивиться і з задоволенням каже: добре.
Біблійне ставлення до життя, шанобливе ставлення до життя. В усій суперечності того життя. Ми маємо його приймати як те, що є творінням Божим. Таким чином, беззаперечно приймати це життя, не дивлячись на його суперечливість. Приймати і теж вважати осередком цінностей. Але суперечливе життя і Царство Боже протиставлені і тут, і завжди. В цьому суперечливому житті ти маєш багато чого гарного і поганого. Ти маєш безліч зв'язків з цим життям через рідних, батьків і дітей, через друзів, через працю, через покликання своє, через творчість свою, через безліч речей, які ти любиш, з якими зріднився. І все це насправді твоє багатство. Але коли Господь нас кличе до спасіння насправді в Царстві Божому, Він тоді й каже: відкинь багатство цього світу. Він не каже, що світ цей бідний, він багатий. І в ньому дуже багато гарного і світлого, і корисного, і доброго. Але коли ти прагнеш остаточних цінностей, найвищих цінностей, ти маєш віддати все, що зв'язує тебе з цим життям. І йти за ним. І <clears throat> знов таки, і тут немає ніякого протиріччя. Подумайте, цей світ прекрасний саме тому, що в ньому є і правда, і світло, і любов, <coughs> і свобода. І поки вони в цьому світі є, варто в цьому світі жити.
А якщо б хтось хотів забрати у нас і правду, і свободу, і світло, і любов, і осадити нас в темряві зовнішній, де плаче скрегіт зубів, ми повинні суперечити, не підкорятися, а захищати таке життя, такий світ, в якому є правда, любов, свобода. Інакше в світі цьому жити не варто. І за цю правду, і світло, і любов, і свободу варто віддавати життя по-різному. Я знову знову кажу, кожен віддає своє життя і може віддавати своє життя по-різному. Але віддавати своє життя. Але все те, чим ти багатий, віддати заради реалізації, втілення, здійснення найвищих цінностей в тому Царстві Божому, якого ти прагнеш, до якого прямуєш і без якого не варто жити. Це висока правда і сувора правда, і дуже вимоглива. Вона вимагає від нас і жертовності, і самозречення. І зрозуміло, що кожен з нас надзвичайно багатий, бо він є учасником цього життя, бо він є часточкою цього прекрасного, суперечливого, трагічного світу. Ми всі в ньому. І ми багаті зв'язками з цим світом. Але щоб сягнути найвищих цінностей, треба, буває, всього цього зректися, все відкинути, роздати все, віддати все і здобути ці найвищі цінності.